Книга Чіпа і Дена Гіт «Як змінюються ідеї» Made to Stick: Why Some Ideas Survive and Others Die присвячена аналізу того, чому деякі ідеї чіпляються, стають популярними, запам'ятовуються, впливають на поведінку, тоді як інші швидко зникають. Автори створили модель для створення живучих ідей, яку вони назвали принципом SUCCES – простота, неочікуваність, конкретність, достовірність, емоційність, історії. Ось детальний огляд основних ідей книги. Перше. Що робить ідеї живучими? Живучі ідеї мають унікальні характеристики, які роблять їх зрозумілими, запам'ятовуваними та такими, що спонукають до дії. Навіть геніальна ідея може бути втрачена, якщо вона подана у складній або нецікавій формі. Завдання – донести ідею так, щоб вона чіпляла слухачів. Підписуйтесь на наш канал і виділяйте дзвіночок, щоб отримувати свіжі ідеї. Другий принцип SUCCES. Ця модель допомагає створювати ідеї, які будуть легко сприйматися, запам'ятовуватися та передаватися іншим. S – простота, Simplicity. Ідея повинна бути простою і легкою для розуміння. Це означає відкинути всі зайві деталі і зосередитися на суті. Простота не означає спрощення, це означає знаходження ключового повідомлення, яке можна легко передати. Приклад: рекламний слоган Southwest Airlines «Ми – авіакомпанія з дешевими тарифами». Ця проста ідея пояснює суть бренду. Неочікуваність, unexpectedness. Ідея має дивувати чи викликати зацікавлення, щоб привернути увагу. Люди звертають увагу на те, що виходить за межі їхніх очікувань. Як застосувати? Використовуйте несподівані факти чи запитання. Порушуйте очікування аудиторії. Приклад: у рекламній кампанії «Друзі не дають друзям сідати за кермо п'яними» використовували несподівані сюжети, які дивували і запам'ятовувалися. C – конкретність, concreteness. Ідеї мають бути конкретними, а не абстрактними. Конкретність означає використання чітких образів, прикладів чи фактів. Люди краще запам'ятовують конкретну інформацію. Приклад: замість того, щоб говорити «наша їжа високоякісна», скажіть: «ми використовуємо лише свіжі інгредієнти, які доставляють до ресторану щодня». Це достовірність, credibility. Ідеї повинні викликати довіру. Люди повинні вірити у ваші твердження. Достовірність можна підвищити через використання статистики чи доказів, вплив авторитетних джерел, соціальне підтвердження, наприклад, схвалення багатьма людьми. Приклад: марка зубної пасти може використовувати схвалення стоматологів, щоб підтвердити свою ефективність. Емоційність, emotion. Люди діють не на основі логіки, а на основі емоцій. Якщо ідея викликає почуття, вона краще запам'ятовується. Щоб зробити ідею емоційною, використовуйте історії, які торкаються особистих цінностей. Звертайтеся до бажань, страхів чи амбіцій людей.
Приклад: благодійні кампанії, які показують конкретну людину чи тварину, які потребують допомоги, замість абстрактних статистичних даних. S. Історії. Stories. Історії – це потужний спосіб зробити ідею цікавою, зрозумілою і запам'ятовуваною. Люди люблять слухати історії, бо вони допомагають уявити ситуацію і відчути зв'язок із нею. Як це працює? Розповідь викликає уяву і змушує слухача подумки прожити ідею. Хороша історія може показати, як ідея працює у реальному житті. Приклад: історія про те, як один користувач Microsoft Excel врятував компанію від банкрутства, показує, наскільки продукт важливий. Третє. Важливість спрощення та фокусування. Багато ідей провалюються, бо вони надто складні для розуміння або не мають чіткої суті. Головний урок: знайдіть основну ідею і сформулюйте її так, щоб вона залишалася зрозумілою навіть дитині. Четверта сила несподіванки. Щоб утримати увагу, важливо створювати елемент здивування. Однак несподіванка повинна бути пов'язана з основною ідеєю, щоб не відволікати аудиторію від повідомлення. П'яте – використання емоцій для впливу. Емоції допомагають ідеям резонувати з людьми. Щоб посилити вплив, звертайтеся до почуттів людей, пов'язаних із сім'єю, здоров'ям, справедливістю або амбіціями. Шосте. Як уникнути прокляття знань? Прокляття знань – це феномен, коли експерти забувають, як це – не знати щось. Це ускладнює пояснення ідеї іншим людям, які не мають такого ж рівня знань. Щоб уникнути цього, використовуйте просту мову, ставте собі на місце своєї аудиторії. Сьомий – приклади живучих ідей. Автори аналізують кілька реальних прикладів ідей, які чіпляються. Антикуріння. Кампанії, які використовували історії молодих людей, які постраждали від куріння, були ефективнішими за статистичні дані. Реклама Apple. Простий, емоційний і несподіваний слоган «Думай по-іншому» став культовим завдяки його ясності та натхненності. Восьма. Практичні поради для створення живучих ідей. Використовуйте акронім SUCCES як контрольний список. Тестуйте ідеї на простоту, конкретність і емоційність. Створюйте історії, які показують, як ваша ідея працює у реальному світі. Завжди ставте запитання, чи ця ідея легко передається іншим. Висновок. Як змінюються ідеї – це практичний посібник для всіх, хто хоче створювати ефективні повідомлення, які запам'ятовуються, передаються і впливають на людей. Автори підкреслюють, що сильні ідеї мають бути простими, несподіваними, конкретними, достовірними, емоційними і підкріпленими історіями. Ці принципи можуть застосовуватися у будь-якій сфері – маркетингу, бізнесі, освіті чи повсякденному спілкуванні. Для кращого розуміння ідей книги читайте її повну версію.